Ви знаєте, сьогодні слухала дійсно проповідь і кілька псалмів пронизує одна тема, що Господь вибрав нас незаслужено. Дійсно, ми не заслужили тієї благості і милості, яку має до нас Господь. І чим далі я дивлюсь на себе і пізнаю себе, тим більше я дивуюсь Його любові, дивуюсь, що Він знайшов мене таку, як я є. І здавалось би, як брат проповідував минулого разу, да, він казав, що я вже 31 год в церкві, це вам не шуточки. <laughs> Але от ти все одно дивишся на себе і ти розумієш, скільки ще всяких колкостей, скільки ще всякого відкривається різного для того, щоб Господь змінював наш характер. І тільки завдяки Його милості. І знаєте, я недавно слухала, буквально маленький кусочок проповіді, яким поділився один брат, хотіла тільки два слова сказати, що він каже, коли розбійник прийшов на небо, мабуть, деякі люди його спитали, як ти умудрився сюди попасти? Ну, як у тебе вийшло сюди попасти? Каже, ти впевнений в доктрині оправдання через віру? Ти впевнений там в тому, що ти точно не по ділах своїх спасений і так далі. Тобто було, можливо, багато питань. А він каже, я нічого цього не знаю. А як же ти сюди попав? Тому що чоловік на середньому хресті сказав, що я можу. І знаєте, це саме основне і саме важливе, що тільки по його милості ми можемо бути там, і ми нічого ніколи не зробили і не зробимо, щоб цього заслужити. Яка ціна душі людської? І чим могла я заслужити це диво, Господи, з тобою в своїй молитві говорить? Без слів, без сил іти до Тебе в мені немає чистоти. Не варто глянути на небо. За що так любиш мене ти? Даруєш сили підніматись з колін щоразу, попри біль, і вкотре в серці намагатись з гріхом продовжувати бій. Та не одна, завжди з тобою, ти моя сила і броня. Чому вступаєшся зі мною? Невже я гідна, грішна я? Мене створив у лоні неньки. Ти знаєш усі дні мої, вкладаєш, Господи, в серденько Твої дари, дари благі. Невже я варта того, Боже, нести у світ Твою любов, якби могла, усе б віддала Тобі за пролиту ту кров.
Заради всіх, заради мене, спасіння тисячі сердець, це жертва, Боже, незбагненна, за що так любиш нас, Творець? А я не маю ні краплини, і навіть крихточки платні, а ти віддав за мене сина, усю любов свою мені. Такий слабкий і грішній, Боже, такий залежній від спокус, збагнути в серці я не зможу той біль провин, який Ісус на себе взяв усього світу, аби нас з Батьком назавжди своєю кров'ю примирити, наш хрест на спині понести. Коли я впала на дорозі, мене на руки підійняв. Була я, Господи, не в змозі просити навіть. Ти все знав. Без слів почув мій плач сердечний, своїм незвіданим теплом. Мені так затишно і безпечно у тебе, Батько, під крилом. Мені нема чим заплатити, я бідна, Господи, прости. Та стільки в світі буду жити, те слово, Боже мій, що Ти у мене щедро так вкладаєш, я буду нести до людей. Я відчуваю, Ти чекаєш, уже стоїш біля дверей на віру нашу. Все, що треба, лиш тільки віра у серцях. За неї подаруєш небо. Уся могуть в твоїх руках. Яка ціна душі людської, слабкої надто до гріхів? Господь мій щит, всесильна зброя. Йому не треба жодних слів, не треба жертв або відплати, дарунків, почестей моїх, а тільки віра, небагато, і зніме біль, і знищить гріх. Невже я чимось заслужила? А ти віддав свою любов. Нічого, Боже, не зробила, а ти пролив за мене кров. Безцінний дар, земну надію, на вічне в радості буття, лиш тільки слово тихе, вірю, за ним спасіння і життя. Слава Богу.